Добрий день, з вами інтернет-видання «Буг», я Людмила Романчук, і сьогодні гостем нашої студії є керівник керуючої компанії, яка е, представлятиме Нововолинський індустріальний парк, Олександр Бондаренко. Доброго дня, Олександре.
Вітаю, Людмила.
Отож, у Нововолинську нещодавно створили е, новий індустріальний парк, так, перший в Україні у форматі фуд-кластеру. Е, на якому етапі зараз там е, триває процес? Що відбувається?
Ну, відповідно, двадцять першого листопада дійсно ми робили урочисте відкриття. Е, якраз в той день, двадцять першого листопада двадцять другого року, ми підписали вже остаточний договір оренди з містом на двадцять п'ять років і таким чином створили нарешті перший там прецедент фудкластера індустріального парку в Україні. Отже, що зараз відбувається? Сьогодні у нас лютий, початок березня. Зараз йдуть активно роботи архітекторів, дизайнерів і проєктувальників. Тобто ми розробляємо вже детальний план території і генплан, що де буде розміщуватися, які будівлі, і почали вже прокладати мережі, тому що, ну, для індустріального парку, для будь-якого заводу чи підприємства, яке хоче розміститися на території індустріального парку, ключовим насправді є мережі: електроенергія, газопостачання, вода і каналіза-, каналізація, очищення води. І е, перевагою ділянки NOVO в Нововолинську е, є, в принципі, те, що всі мережі є на території індустріального парку. Це саме тому, чому ми почали робити цей проект в Нововолинську, тому що на ділянці є ці комунікації, але все рівно, коли починаєш вже працювати на землі, виходить, що там треба якісь там кабелі провести, тут там добудувати газову розподільчу станцію, тут підстанцію розширити. Ну, дуже багато технічних питань. Власне, ми зараз цим е, займаємося облаштуванням ділянки. Щоб її облаштувати і підготувати під старт будівельних робіт е, логістичного терміналу, а це перший проєкт буде, який, власне, будівництво на території індустріального парку, окрім мереж і інфраструктури. От, щоб підготувати майданчик під будівництво, в нашому випадку логістичного терміналу, як першого об'єкту, треба зробити домашнє завдання. От ми його зараз робимо і сподіваюся, що десь до кінця весни доробимо, щоб влітку вже можна було починати перші будівельні роботи.
Індустріальний парк Нововолинську Нове. Чому саме він буде цікавим і привабливим для інвесторів? Яка його різниця порівняно з іншими, такими ж в Україні?
Ну, треба сказати, що перед тим, як обрати цю ділянку Нововолинську, ну, я особисто об'їхав, мабуть, п'ятнадцять локацій по західноукраїнських областях, тобто Івано-Франківська, Львівська, я був у Волині теж декілька варіантів дивився, і багато залежить від локації і від мереж, тобто чи поруч електроенергія, вода, газ, і як довго чи швидко їхати до кордону, адже в наших областях перевагою є ефективна логістика, тому що ми біля Польщі, чи біля Словаччини, чи біля Угорщини. І зараз, оскільки логістика вся змінилася через війну, то дев'яносто відсотків вантажопотоків йде через кордони з Європейським Союзом. Навіть і експорту це стосується, і імпорту. Я здалека зайшов. І тому е, навіть китайський імпорт контейнерами, все товари масового споживання, які раніше їхали через Одесу порти і через Чорноморськ порт. Зараз все їде через більшість через Клайпеду, через Гданськ, польський порт, і потім вже йде через цей кордон, де ми з вами сьогодні знаходимося, Ягодин, Устилуг, Угринів і так далі. Тому перевагою є в першу чергу супервигідна логістична локація. Перевагою є, що це прямо стоїть на фасаді на трасі Р п'ятнадцять, туди Львів, туди Устилуг і ось вже ділянка. Перевагою є те, що є комунікації потужні. Вже ми домовилися про чотири мегавати електроенергії. Це дуже велика потужність. На декілька заводів і логістичний термінал вистачає такої потужності. І є можливість розширення до десяти мегаватт. Ну, тут залежить вже від наших перемовин і так далі. Тобто все це в комплексі дає ну, фантастичні переваги між, над тими ділянками, які інші дивився, і над рештою індустріальних парків, насправді. Тобто ми можемо вже якби бути і пишатися наші, нашими перевагами на старті, але, звичайно, багато залежить від того, як ми е, класно, якісно і грамотно облаштуємо цю ділянку для того, щоб резиденти і інвестори індустріального парку комфортно заходили і менше грошей витрачали на старті будівництва. Оце є конкурентною перевагою, тому що в один індустріальний парк для заводу стандартного якогось там по виробництву кондитерських виробів, наприклад, треба вкласти п'ятсот тисяч євро, а в наш індустріальний парк треба вкласти п'ятдесят тисяч євро там для якихось долаштувань. Оце є конкурентною перевагою. Тобто капітальні інвестиції при вході на до облаштування своєї території інвестори суттєво менші. І це є конкурентною перевагою.
Чи мали ви вже схожий досвід та у розвитку інших індустріальних парків в Україні? Чи маєте бачення розвитку парку в Новому?
По-перше, так, ми бачимо з партнерами концептуально, що це має бути фуд-кластер, тому що тут е, е, точки перетину багатьох логістичних шляхів, тут є е, не, не здійснений потенціал саме по продукту харчування. Тут має бути логістичний термінал з холодним зберіганням, якраз для продуктів харчування готових чи е, близьких до готового стану споживання. І є дефіцит на такі потужності логістичні саме для холодного зберігання взагалі в Україні і, і, і в нашому регіоні е, е, насамперед. Е, тобто це вже є досліджена потреба і потенційний попит. Е, а друге питання щодо досвіду, так, ми займалися, ми, по-перше, я особисто знаю, мабуть, більшість власників або е, генеральних директорів е, всіх індустріальних парків України. Тобто їх наразі зареєстровано шістдесят, ну от я більше половини точно знаю. Знаю, у кого що відбувається, і на якому етапі, який статус залучення інвесторів, де є які помилки за останні п'ять-шість років припустилися керуючі компанії, де не вийшло, чому не вийшло. Тобто, щоб бути досвідченим, треба зробити певну кількість помилок. На щастя, ми власні помилки не робили, ми дивилися, як, ну, що виходило чи не виходило у колег. Е, мав безпосередньо залученість до концепції індустріального парку Павлоград у Дніпропетровській області, а от там от яскравий приклад, чому не вийшло там зробити, залучити реальних інвесторів? А тому, що тільки на облаштування комунікації, електроенергії і газу потрібно було витратити шістдесят, більше навіть шістдесят п'ять мільйонів гривень. І це мала робити місцева громада. Місцевої громади не було грошей стільки на облаштування, а інвестор сказав, а я не буду просто на облаштування території, щоб всім вистачило цієї електроенергії робити. Тобто всі рахують гроші, і це правильно. Тому питання, де стратегічно має розміщуватися такий екопростір для розвитку бізнесу. Тому що всі компанії рахують свої гроші, і ми цілимося в середній бізнес, в компанії виробничі, які виробляють продукти харчування, обладнання може бути, яке пов'язано з технологіями, фудтек це називається, food, food, фудтек галузі. Ми цілимося в такі компанії, залучаємо, ведемо перемовини з такими компаніями, приблизно у кого обсяги щорічних продажів там десять, двадцять до п'ятдесяти мільйонів євро. От вони для себе обирають зараз вигідні і ефективні локації.
Знаємо, що вже велися перемовини та з деякими підприємствами зі сфери переробки риби, наприклад, виробництва харчових продуктів. Чи можете трішки привідкрити завісу для наших глядачів, які ще підприємства мають туди зайти і чи зі скількома вже є домовленості?
По-перше, так, ми продовжуємо вести перемовини. У нас підписані документи про нерозголошення комерційної інформації, тому це, да, це, це стандартна ситуація. Буду здивований, як то хтось перед початком будівництва буде розказувати, розкривати деталі, як ми що будемо будувати. Ну, це не дуже якби професійно буде. Але можу сказати, що ну, по галузях, так, це переробка риби, переробка м'яса, це зберігання продуктів харчування, холодний склад по, по ягоді і, відповідно, полуфабрикати. Для цього якраз ми плануємо логістичний термінал холодного зберігання і сухого також, тобто, щоб можна було зберігати товари, ну, загального вжитку, не, не продуктової категорії. Але холодне зберігання – це дуже актуально в цілому для України і особливо тут, тому що тут потоки імпорту і експорту просто шалені. І вони зросли, і під час війни ще більше зросли, тому що логістика пішла от через, через цей кордон. Да.
Скільки максимально підприємств може розміститися на індустріальному парку площею двадцять гектарів?
Наразі ми бачимо по генплану, що реально вмістити вісім заводів виробничих майданчиків і великий логістичний термінал чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Це великий. Там всередині вже буде розмежування частина холодний склад, там де мінус п'ятнадцять-двадцять градусів температура зберігання продуктів, і сухий там не, не потрібно кондиціонування, там просто буде плюс десять, плюс п'ятнадцять е, круглий рік. Тобто ось такі параметри. Середній розмір кожного виробничого підприємства, який зараз запланований на генплані, від чотирьох до шести тисяч квадратних метрів. Це досить така універсальна величина, щоб вмістити від виробництва електроніки до виробництва полуфабрикатів, там, котлет і так далі. В принципі, це такий стандартний універсальний виробничий юніт.
Днями в соцмережах ви розповіли, що у Варшаві відкривається офіс керуючої компанії «NOVO», так, і представили там нового керівника Франческо Корезіо. Для чого потрібен, ну, власне, цей офіс, що він дасть?
Ми зрозуміли за останні півроку активного спілкування з бізнесом і з різними фондами, інвестиційними, виробничими, венчурними. Ми з різними партнерами спілкуємося, показуємо наш індустріальний парк NOVO і пропонуємо різні формати співпраці. Ми зрозуміли, що з боку польських компаній виробничих, торгівельних, які мають вже бізнес в Україні, тобто розуміють, як вести бізнес в Україні, і з точки зору польських фондів, які теж мають якісь інвестиції в Україні за останні там п'ять-сім років, Є великий інтерес щодо розвитку подальшого бізнес-проєктів в Україні. Чому? Тому що вони розуміють, що тут можна з більшим прибутком працювати, тут менше податкове навантаження, по факту це так, і воно одне з найнижчих в Європі, якщо дивитися, і перспективи зростання. Тобто ми ще у стадії економіки emerging market, тобто це економіка, що швидко розвивається. Тому тут вищі ризики, але й вищі прибутки. Їм цікаво, так, вони очікують якогось вже закінчення війни з підписанням документів. Але це буде там протягом року, сподіваємося. Да? Це не так багато, в принципі, щоб підготуватися до великої інвестиції. Тому вони зацікавлені, але ми розуміємо, що треба постійно бути там, спілкуватися з ними, бути присутніми, теж постійно ходити на перемовини. І, відповідно, для цього відкрили офіс з нашим керівником, який, до речі, от сьогодні, вчора, позавчора на великому форумі Rebuild Ukraine у Варшаві, там, де всі країни зі своїми стендами показують, якими інструментами, проектами, програмами вони будуть допомагати від, у відбудові України. От на такі форуми постійно треба ходити, тому що ну, я не можу, наприклад, постійно бути, я тут в Україні здебільшого знаходжусь. Він буде там, наш керівник, він буде зустрічатися, він буде ходити на заходи, які посольство України постійно теж організовує, да, і буде постійно в контакті з польськими колегами. Тобто це метод присутності і залучення партнерів і інвесторів. Це нормальна, абсолютно класична схема.
Ви вже, власне, вгадали, в країні наразі у нас зараз триває війна, та чи наскільки це є перешкодою для залучення бізнесу, зокрема і міжнародного, який ви плануєте? Чи бояться вони зараз вкладати гроші сюди?
І так, і ні. Ви бачите, з одного боку дійсно війна, і коли особливо бізнес чи якийсь інвестфонд не мав до цього відношення до України, не мав бізнес-проєктів в Україні, вони жахаються, вони, ну, для них це моторошно, що ракети летять, а ми там щось будуємо. Ну, тобто вони не розуміють цього. Але якщо це компанія, знов таки повторюся, яка має бізнес в Україні чи має партнерів в Україні, які розуміють, як це тут працювати, що тут є дійсно підвищена норма рентабельності і не так страшна та бюрократія, тим більше, що ми, як керуюча компанія, беремо всі ці питання організаційні, адміністративні і проєктного менеджменту на себе, то, в принципі, це абсолютно е, нормальна ситуація. Тому е, ми якраз, наша задача як керуючої компанії, розповідати, інформувати, е, знижувати ці якби опасіння і ризики, які вони нам висказують. Так, питання, що через місяць вони нам якби грошей не дадуть чи не побудують свій завод, чи не буде через місяць, чи там у квітні місяці. Але такі інфраструктурні проекти, як індустріальний парк, вони, ну, розгойдуються і набирають швидкості там за рік, за два. Це абсолютно нормально. Тому, я думаю, за цей рік ми вже будемо мати е, ну, декілька українських, з якими ми вже ведемо перемовинами е, партнерів, і хоча б одного з Польщі чи там Словаччини, з того регіону, е, тому що наша місія, бачення, що ми бачимо себе як от такий транскордонний міжнародний промисловий хаб, який має фокус на продуктах харчування. Ми хочемо бути міжнародними, щоб показати, що в Україні можна робити якісні міжнародні транскордонні проекти, бути в прибутку і мати тут якісні стосунки, відкриту комунікацію.
Серед іншого, мешканців турбує, зокрема, і питання екології. У місті будуть, так, практично на території міста будуть будуватися нові підприємства. Чи буде хтось за цим слідкувати, за викидами, за встановленням відповідних фільтрів? Як це все буде контролюватися?
Ми дуже ретельно підходимо до відбору потенційних резидентів і зі всіма, зі ким спілкуємося з потенційних інвесторів, які хочуть будувати. У всіх питаємо щодо екологічних стандартів і норм викидів. Обов'язково це у нас є в чек-лісті нашому, коли ми починаємо тільки комунікацію. І от наразі, що ми бачимо, от навіть з тими, з ким вже є попередні домовленості виробниками, в процесі виготовлення продукції, там, напівфабрикатів і так далі, переробки риби і м'яса, там немає викидів С О два. Тобто технологія не передбачає викидів С О два, нема процесу горіння, що дуже добре для екології. Тому там більше є питання до якісних систем очистки води, тому що дуже багато води потрібно на процеси відмивання, промивання і так далі. Але це вирішується питанням побудови системи каналізаційної з якісними фільтрами. Ось і все. Щодо повітря, я взагалі не бачу наразі ризиків, але якщо прийде якийсь резидент чи потенційний інвестор і скаже, я хочу побудувати за такими-то нормами, ми їх перевіряємо і ми відразу звіряємось з тими ж польськими стандартами екології. Чому? Тому що зараз ми з вами там за сім кілометрів від Польщі знаходимося, від Європейського Союзу. Через п'ять років чи через шість років це може бути частиною Європейського Союзу. І ми відразу про це думаємо стратегічно, щоб не доводилося зупиняти ці виробництва, тому що головна перевага – це робочі місця і податки для місцевої громади. Ось для чого ми це робимо. Тобто місто має отримати енну кількість робочих місць гарних, з гарною зарплатою і сплачувати податки в місто, щоб могли робити мери, очільники громад і міськради, ремонти, освітлення, дороги і так далі. Це перевага індустріального парку для місцевої громади. Нічого іншого, окрім таких податків і якісних бізнесів у себе в місті, я не бачу. Тому ось для того ми і працюємо і якраз думаємо вже про майбутнє, що буде через п'ять, через сім років.
Нововолинськ раніше славився як шахтарське місто, так, можливо, ви знаєте. І наразі тривають процеси вугільної трансформації. Чи буде якось індустріальний парк Нововолинську дотичний до цих процесів?
А я бачу, що наша роль і місія якраз індустріального парку – це бути отим агентом трансформації. Тобто ми будемо приймати вивільнених співробітників до підприємств, які будуть будуватися на території індустріального парку. Якраз ми будемо активним учасником трансформації. Я був на нараді з народними депутатами щодо вугільної трансформації, це десь місяць назад була. Якраз ми в активній комунікації з профільними комітетами Верховної Ради, з очільником міста, паном Карпусом, з міськрадою. Тобто ми якраз залучені дуже активно в процес трансформації. Тобто наша місія, як я це бачу, як ми обговорювали з колегами, це пропонувати інші альтернативні роботи в промислових компаніях, а індустріальний парк – це дев'яносто відсотків промислові компанії, щоб люди там працювали і отримували гідну заробітну плату. Це ми над цим і будемо працювати.
В сусідньому з Нововолинському місті Володимирі також наразі тривають процеси щодо створення індустріального парку, і там уже також будуть обирати керуючу компанію.
А чого ви так посміхаєтесь?
І нам дуже цікаво, можливо, ви і берете участь у тому конкурсі і будете...
Ну, ми чули, що відбувається конкурс, тому давайте будемо слідкувати за новинами, тоді будемо разом спостерігати, що відбувається. Добре?
Добре, а чи буде Володимирський індустріальний парк конкурентним Нововолинську, чи там, можливо, будуть інші процеси?
Ну, я, я чув і бачив концепцію Володимирського індустріального парку. Ми її дивилися, аналізували, тому що ми, в принципі, всі дивимося, які є концепції у новостворених чи майже створених, і в Закарпатті дивилися, і в Львівській області. У всіх є свої переваги і недоліки. Якщо говорити про ділянку Володимирського індустріального парку, з мого досвіду, я бачу перевагу, що це знов-таки фасадна ділянка, яка виходить на трасу, яка ну, буквально десять кілометрів і кордон знов-таки Устилуг. А? Ну і поруч інші переходи, тобто вигідна логістика. Вона більша, тридцять сім гектарів, наскільки я пам'ятаю. Але якщо порівнювати з нашою Нововолинською ділянкою, парком NOVO, то гірші комунікації. Тобто немає залізниці поруч, нема поруч точки підключення електроенергії і води.
Ну, але в Володимирі якраз проходить залізниця, та, що сполучається з іншими, та.
Ну, треба тягнути. Це все інвестиції, знов-таки додатковий бюджет. Тобто все рахується, це, як я казав, приклад з Павлоградом. Ну, навіщо витрачати шістдесят п'ять мільйонів гривень на підведення, якщо можна взяти окрему ділянку, і, яка вже має ці комунікації. Тобто все порівнюється і все рахується. Тому ну, тут для того, щоб сказати, що це вигідний бізнес-кейс для побудови якісного індустріального парку, ну, треба робити детальні розрахунки, що я і якби раджу всім, хто зацікавлений в цьому.
Ну що ж, будемо завершувати нашу розмову. Дякуємо, що завітали до нас, і сподіваємося, що і Нововолинський, і Володимирський індустріальні парки будуть розвиватися.
Дякую, запрошуйте ще раз.